У нас новий лідер чемпіонату України після матчу ел ен зе «Оболонь». Можливо, ситуативний, можливо, до кінця цього туру, але зараз ел ен зе набрав тридцять два очки. І, е, ми чекаємо матчу «Колос Шахтар», тому що у Шахтаря тридцять одне. ел ен зе виграв у «Оболоні» з рахунком три нуль. А ось ці емоції Олександра Антоненка, вона багато в чому описують гру його команди або відсутність гри. От як ми це назвемо, Віталій Сергійович?
Ну, чому відсутність гри? Гра відбулася і грали дві команди, в принципі. <laughs>
Відсутність яскравої гри.
Яскравої гри. Що в на...
Про Л Н З теж так можна сказати, насправді, мені здається.
Що, що ми хочемо? Що, що таке яскрава гра?
Ну, це коли моменти створюються, якісь комбінації, атаки.
Ну, з цим проблеми були і у Оболоні, в принципі. Але я думаю, що заслуга в цьому м- гравців ел ен зе. Вони не дали нічого зробити Оболоні. І, в принципі, я вважаю, що на майстерності виграли цей матч.
І під ваші слова якраз гол на майстерності та гол Дениса Кузика.
Майстерний гол Дениса Кузика.
Давайте ваші епітети цьому голу. Що це було?
Ну, я вважаю, що він побачив, що Федорівський вийшов, вийшов трошки з воріт і закинув за комірець. Ну, звісно, що Денис подавав з фланга, робив крос в штрафну площадку і, і помилка воротаря, не розрахував траєкторію польоту м'яча і, в принципі, м'яч впав туди, в сачок, як то називають.
Федорівський, він намагався забрати м'яч в руки чи перекинути його.
Я таки не зрозумів, навіщо він на нього, на нього йшов, навіщо?
Він, він не розрахував просто траєкторію, бачите, він хотів, хотів дійсно ловити цей м'яч, але потім вже побачив, що він в польоті, а м'яч опускається йому за, за шиворот.
Наскільки сильним був вплив Нонікашвілі на нього?
Ні, ні, ніякий.
А тобто він, ну, я не знаю, він не злякався, да, там, Нонікашвілі, який був поруч, він же ж бачив його периферійно.
Давай так, він його бачив.
Я думаю,
Він
Так.
відчував теж поруч, так.
дивився просто от кудись в космос, звідки м'яч, зрештою, і падав на нього.
Тут питання, він дивився на м'яч, Федорівський дивився на м'яч і хотів зіграти в м'яч. Можливо, дійсно він бачив нападника, ну, Нікашвілі, але Його, його вся увага була сугубо тільки на м'яч.
Так, а та питання в тому, навіщо йти напроти м'яча? Ну, стій вже і лови його в руки. Чи ні? Ну, мені здається, він чекав, чекав, і потім пішов якось.
Дивись, він робить кілька кроків назад, повертається в лінію.
Все, стій. І потім йде.
Потім такі, знаєш, ніби підготовчі кроки для стрибка, а м'яч уже там.
Так.
І все. І ел ен зе забивши, я скажу, що далі ми побачили якийсь там розсип гольових моментів біля воріт Оболоні, чи навпаки. Для мене це був такий стандартний матч ел ен зе, в якому команда виходить вперед. І далі вони де-ніде щось створять, як це в підсумку і сталося, але при цьому дуже надійно позаду нічого не дають абсолютно створити своєму супернику. І шаблонний рядовий поєдинок ел ен зе. Одинадцятий на нуль. Одинадцятий матч з п'ятнадцяти команда грає на нуль в у пе ел. Як
Правильно ти сказав, практично нічого не давши е, створити біля своїх воріт. Тільки, тільки були удари поза штрафною, за меж штрафною, все
за меж штрафного, та, абсолютно. Але ми знаємо, що це може бути для Оболоні зброєю, удари за меж штрафної. Але я сьогодні, чесно, жодного такого удару, який, я не знаю, хоча б мінімально Паламарчука не лякав, я згадати не можу взагалі.
підготовлено.
Оцих якісних ударів дальніх їх не було.
Були з меж штрафного удари, там з рикошетами, не знаю, налякали вони чи ні Паламарчука, якісь там три підходи до воріт було в другому таймі. От до цього голу.
Ну, треба якийсь звук підставляти, знаєш, машини Формули один, щось, щось таке. Ні.
І в мене, в мене, в мене візуально, от, особливо з цієї точки, коли дивишся на прискорення, в мене от оцей образ бар'єрів не вистачає.
Просто, просто пролетів.
От щоб він перестрибував всі ці бар'єри, щоб складніше було.
Дім, як, як, як ти можеш це описати? Цей, цей ривок.
Ніяк. Я б не хотів би бути на місці того захисника, щоб мене так обігнали.
Так дивись, він Дубка обганяє позаду, здається, Курко, якщо не помиляюсь. Намагається ж в момент, коли він робить ривок, він намагається його за футболку.
Затримати.
Нічого взагалі. Ні ззаду, ні спереду, ні збоку, йому байдуже.
Я уявляю, як це було там в грі, в Черкасах.
Біжить і біжить.
Ну, ми сиділи, дивились з телевізора, ну це ж щось неймовірне, якщо чесно. Так прискоритись, така взривна сила.
Ти маєш на увазі вживу на стадіоні?
Да. Ну, або, або у гравців треба спитати, хто був поруч.
Тобто, мова про вісімдесят четверту хвилину і футболіста, який, ну він же ж не там, не те, що п'ять хвилин назад з лавки вийшов чи ще щось. Грав в стартовому складі. вісімдесят чотири хвилини на полі.
Так, але вісімдесят чотири хвилини грали і захисники. Тому, тому швидкість вона як є, вона і залишається швидкістю.
Аргумент.
Тут настільки велика його перевага.
Тобто швидкість, ну, якщо ми сугубо будемо дивитись по цьому моменту, ну, звісно, настільки велика різниця між швидкістю Проспера і швидкістю Дубко, Курко і Приймак.
От.
Але потрібно цей момент дивитись ще, коли почалася атака чи помилка Оболоні.
Ми продивимося всі ці моменти у фінальній студії по завершенню дня, по завершенню всіх матчів, тому що ми, у нас час підійти до Колос Шахтар. Е, і давайте підійдемо до цього матчу через турнірну таблицю, візуалізуємо в цей момент. Це скриньте, називається в Черкасах, тому що ел ен зе на першому місці. Не знаю, як мінімум е, на скільки? На, на дві години, так? Трошки, трошки більше.
Це, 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 це вже було вже раніше, ел ен зе на першому місці.
На першому місці.
Мені здається, так.
Та ні, Кривбас був.
Коли?
Ситуативно, мені здається, було ситуативно.
Це було ситуативно в минулому чемпіонаті, коли вони виграли три з перших чотирьох турів.
Ситуативно.
Мені здається, вони ситуативно там були на першому місці.
Я там, я там
Треба згадувати, але, ну окей, тут дистанція п'ятнадцять матчів. У Шахтаря зараз виїзд, а ось він і виїзд. Виїзд у Ковалівку. Нещодавно Колос приймав Динамо, був повний стадіон, розширили квоту, була підтримка. Ця підтримка допомогла Колосу виграти в Динамо. Які наші думки по Колос Шахтар, Діма? Е- шанси на нічию чи, можливо, на перемогу Колоса над Шахтарем?
Ну, Колос вже колись обігрував Шахтар. І...
Весною.
Ну, та, я хочу все одно порівняти е, попередні два матчі Колоса, ну, як він грав з Динамо, як він грав з Оболонню нуль нуль. Ну, це різні взагалі матчі. Я очікую, що сьогодні так само буде матч схожий, як Динамо. Ну, Колос може зробити сюрприз сьогодні, але Шахтар виглядає, звичайно, фаворитом. Це треба прийняти, і Шахтарю треба гарно, думаю, налаштуватись. Колос вміє забивати в, в, в лиці Климчука. Тому я думаю, що буде цікаво.
А ми побачили розминку голкіпера, зокрема Кирила Фесюна, який із Колоса в Шахтар перейшов, він зараз фактично на рідному стадіоні. І ще на стадіоні в Ковалівці Олексій Корицький, який готовий дати нам інформацію перед матчем, розігнати емоційно ось цей ковалівський футбол. Так що, Льош, тобі вітання.
Мої вітання в студії. У нас тут неймовірна атмосфера. Дійсно, по-справжньому відчувається, як на центральному матчі п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги «Колос Шахтар». Достатньо новин назбиралося саме перед цим поєдинком. Давайте я із гірників розпочну, тому що важливо було зрозуміти, чи може бути присутній Арда Туран на тренерській лавці в технічній зоні. Адже раніше вважалося, що він Заробив чотири жовті картки, відповідно, мав би пропускати цей поєдинок і бути не поруч з командою.
двадцять шостий Євген Конопа, двадцять дев'ятий Єгор Назарин, тридцять сьомий Лютик, сорок дев'ятий Байревич, сімдесят четвертий Мар'ян Балюк.
Однак вдалося з'ясувати, що сьогодні Арда Туран може бути присутнім на лаві запасних, може бути в технічній зоні, тому що попередні три картки, які він заробив, це були в матчах з Оболонню, Карпатами та Кривбасом.
Головний тренер команди «Шахтар» Арда Туран.
Три картки дають можливість тренеру бути разом із командою.
Президент футбольного клубу «Шахтар Донецьк» Рінат Ахметов.
А картка, яка була зароблена Тураном в Кубку України, вона на чемпіонат не переноситься.
Ну а тепер вашій увазі склад команди «Колос Ковалівка».
Отже, сьогодні буде все як завжди, і Арда Туран керуватиме своїми підопічними саме з тренерської лавки.
У ворота захищає тридцять перший номер Іван Пахолюк.
Вже зовсім скоро гірники зіграють свій матч в лізі конференції.
Номер дев'ятий Андрій Чуріков.
Вівторок вони е, полетять на Мальту, і було цікаво зрозуміти по стартовому складу, які зміни внесе турецький наставник саме в стартову одинадцятку, і ми ці зміни бачимо в кожній ланці.
П'ятий номер капітан команди Валерій Бондаренко. Шостий номер Микита Бурда. Номер сімдесят сьомий Андрій Понедільник.
Зокрема, Вінісіус Тобіос зіграє справа в захисті, Дмитро Криськів в півзахисті, на вістрі атаки Кауа Еліас.
Шістнадцятий номер Ілір Краснічий. п'ятдесят п'ятий номер Телес.
Ну і важливо для вболівальників Шахтаря, що повертається у ворота Дмитро Різник.
Номер сьомий Олександр Демченко. Номер сімнадцятий Антон Салаба.
Так і не було зрозуміло, чи готовий він був грати усі дев'яносто хвилин.
Номер сімдесят Юрій Климчук.
Ще з Кривбасом він матч пропускав. І була б у нас така цікава сюжетна лінія, якби Кирило Фесюн сьогодні з перших хвилин би вийшов на поле.
Номер чотирнадцять Ібрахім Кане.
Його тут дуже добре пам'ятають.
Запасні гравці. Перший номер Дмитро Мацапура.
Яскравий період Фесюна був у Ковалівці.
сорок четвертий Владислав Шевченко.
Тривалий час от він на...
Петро Ширяєв.
І все ж вже з поверненням основного воротаря повертається в основу Дмитро Різник.
дев'яносто Олексій Безрученко. сорок сьомий Даниїл Денисенко.
Зазначу, що і Егіналду теж у старті, він сьогодні гратиме на фланзі.
дев'ятнадцятий Даниїл Алефіренко. одинадцятий Максим Третьяков.
Класну форму набрав бразилець Шахтаря.
п'ятнадцятий Артем Гусов.
Він забиває чотири матчі поспіль. Цікаво, чи перенесеться його результативність на поєдинок у Ковалівці.
двадцять сьомий Матіас Ейвус. Головний тренер команди «Колос» Руслан Костишин.
Колос зіштовхнувся з кадровими проблемами перед цим матчем. Це дійсно такий був неприємний головний біль для Руслана Костишина.
Президент футбольного клубу «Колос» Ковалівка Андрій Засуха.
Зокрема, ці проблеми і є в захисті, в півзахисті. Не допоможе сьогодні команді Едуард Козік, адже він належить Шахтарю і за орендними домовленостями не зможе центральний захисник сьогодні у Ковалівці зіграти.
Сьогоднішній матч проводить головний арбітр Максим Козиренко.
Пара центральних захисників Бондаренко, Бурда.
Асистенти Дмитро Морозенко і Ярослав Красній.
В опорній зоні зіграє Краснічий, його вже неодноразово вимушено піднімали на позицію шістки, тому Краснічий спокійно може зіграти саме на цій позиції, але стосовно неприємних новин вже до завершення першого кола чемпіонату не допоможуть Руслану Костишину Гагнідзе та Аріналдо Рапай.
Четвертий арбітр Євген Цибулько. Спостерігач арбітражу Олег Лужний. Арбітр ВАР Роман Головань. Асистент арбітра ВАР Олександр Фермер. Спостерігач арбітражу ВАР Олег Деревій. Делегат матчу Степан Конарко.
Вони зазнали неприємних ушкоджень. Гагнідзе ще раніше травмувався, але він точно на полі не з'явиться, а сам Рапай перед матчем з Шахтарем відчув дискомфорт на тренуванні, тому теж він Буде поза заявкою і в Кривий Ріг в наступному турі не поїде.
Безпеки Володимир Герцог.
Руслан Костишин після повернення до Колоса вже встиг обіграти і Шахтар, і Динамо. Якась така певна напруга, знаєте, зі стану гірників відчувається, тому що всі пам'ятають м'яч, матч у Львові, який був навесні, і тим більше чув і бачив, що персонал Шахтаря слідкував за результатом матчу у Черкасах, де на проміжне перше місце вийшов ел ен зе. Тому сьогодні у нас налаштування максимальні. Маємо надію, що це все перенесеться на футбольне поле, емоцій нам сьогодні вистачатиме. Ще з таких важливих новин зазначу, що вчора у День волонтера президент Колоса Андрій Засуха вручив ключі від нового житла військовим, які отримали важкі поранення, виконуючи бойові завдання на гарячих ділянках фронту. І вже найближчим часом сім'ї родин військових, які раніше не мали свого власного житла, переїдуть в затишні домівки в інклюзивному містечку. Тому от з таких от позитивних новин, друзі, завершую своє включення, і ми вже в передчутті поєдинку Колос Шахтар. Студія, слово вам.
Так, дякуємо. І ну, ми, в свою чергу, будемо слово передавати вже на футбол одразу в Ковалівку, оскільки часу у нас небагато, а по складах команд розберетеся вже разом із коментатором. Ми ж тільки нагадаємо, що у нас сьогодні цілий день збір. Ми збираємо на авто для третьої штурмової бригади шістсот тисяч гривень. Донатьте за ку ар-кодом і зустрінемося після матчу Колос Шахтар. Обговоримо і по ходу дня так будемо говорити з вами і про цей поєдинок. Ну і, звичайно, фінальна велика студія після матчу Кудрівка Динамо. Так що всі на футбол.